Всім привіт, друзі! Зараз я буду знімати обзор на ось таку от лавис. Відкриваємо її. Ось так от. Іч, іч, іч. Що вона не відкривається? Ось, підділи. Тепер ось тут от відкриваємо. І ось так от розвертаємо і виймаємо. Так, жвачка. Ось така от. Жвачка дуже смачна. І тепер вкладиш. Розкриваємо його. І випадає 72-й вкладиш. Друзі, всім дякую за перегляд і до побачення.